Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, усіх вітаю! Завтра маємо свято Стрітення Господнього, яке цього року вперше святкуємо за новим календарем, відповідно 2 лютого. Суть цього свята полягає в тому, що батьки Ісуса, Йосиф і Марія, принесли його до Єрусалимського храму, і коли вони його вносили, то їх зустрів один старенький чоловік, який чекав приходу на землю Месії, і йому було сповіщено, що він не помре, аж доки не побачить приходу на землю Месії. Також була пророчиця Анна. Але в особливий спосіб Євангелії описують цього старця. Він, коли прийняв на руки немовля Ісуса, то промовив такі слова, які співаємо кожного вечора на вечірній: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм у мирі, бо бачили очі мої спасення Твоє, яке Ти приготував для всіх народів, світло на просвіту поганам і на славу люду Твого Ізраїля». Ці слова є вимовними, адже вони показують нам з однієї сторони, що той чоловік, який чекав ціле своє життя, як духом відчув, що того, кого несуть до храму, це є Син Божий, Месія обіцяний, а з іншої сторони, він є знаком рівно ж і для нас, що Бог свої обітниці тримає до кінця. Переносячи це на нашу дійсність, скажемо так, Бог з народом є постійно, Він провадить свій нарід, і Він завжди є з тими людьми, які тримаються Його заповідей, тими, які є дійсно християнами не з паспорту, не з метрики хрещення, але також і передовсім в серці і в своїх вчинках. Однак і метрика відіграє важливу роль, тому що вона є таким видимим доказом того, що нас принесли батьки разом з хресними батьками до храму, нас в храмі охрестили, і ми можемо називати себе тим достойним іменем християнина.
Коли я сьогодні думав над ідентичністю християнською, мимоволі мені згадався випадок про те, як важливо також мати ідентичність нашу, національну. Видимо. Ми видимо декларуємо себе як нарід прапором, тризубом. Кожен з нас має паспорт, де засвідчується, що ми є українці, де засвідчується, що ми є діти отого славного народу, який бореться з ворогом, що бажає знищити нас з лиця землі, причому не тільки 10 років останніх, але вже понад 300 років, а радше від зруйнування Києва в 1240 році. І в цей час дуже важливо мати такий стимул духа, який спонукав би нас не опускати рук, а йти вперед. Ці знаки мусять бути також і видимими. Для того, як зауважуєте, багато людей, котрі сьогодні і щиро і рясно допомагають армії, взамін отримують від військових подяки. Ця подяка може і не потрібна для них, для тих людей, які жертвують кошти, але вона потрібна для наступних поколінь, які прийдуть після нас, щоб вони знали, що їхні предки у час цієї кривавої війни не стояли осторонь, а були з усіма, і кожен боровся на свій спосіб. Та в особливий спосіб видимим знаком борця сьогодні має бути, крім всього, також військовий квиток. Я коли проходив військову комісію, я думав, що ситуація за 30 років незалежності змінилася, оскільки я вже в вільній Україні проходив першу медичну комісію, дістав приписне, і нам його видали на таких листочках. Я думав, що вже існують військові квитки. Коли прийшов, виявляється, що мені у старий військовий, радянський, вклеймили ще якийсь папір, якусь з печаткою. І на тому військовому ще зображений герб Радянського Союзу.
І в той момент я собі подумав, що, мабуть, тепер, щойно тепер, ми перероджуємо наново наше військо, військові збройні сили, які понад 30 років чи 30 років руйнувалися всіма владами, які були, під виглядом благих гасел. Одні руйнували продажею майна, другі руйнували корупцію, зрештою, це і продовжується. Тим не менше, нам треба шукати стимулів видимих нашої боротьби, які би нас спонукали принаймні до якоїсь дії. Бо сьогодні, здається, ну що таке військовий квиток? Не на часі, треба зброю купувати, то правда. Але погодіться, що військовий квиток воїна українського, Збройних сил України згодом стане символом воїна, який захищає добро, символом незламного народу, який захищає свою волю і свою державність. І, як на мене, людям, які є відповідальні за цю сферу, вартувало б подумати, декомунізувати документи. Вартувало б подумати і декомунізувати документи, які ще походять з радянської епохи, виробивши нові з нашим національним гербом тощо, щоби нові українські воїни, коли носять при собі військовий квиток, гордилися з того, що вони є воїнами славного народу, воїнами славного війська. Я думав, що це не на часі також, але послухав молодих вояків, які приїхали на відпочинок з фронту. І вони те саме кажуть і підтримують мене в цьому. З огляду на це я сьогодні хотів стати таким їхнім голосом і власним у цій справі, щоби звернутися до тих, хто мене слухає. Можливо, ви маєте можливість повпливати на тих людей, які за це відповідають, і нарешті цілковито декомунізувати отой документообіг у Збройних силах України. Стрітення ж — це є момент також прозріння для людини, яка пізнає Месію, очищення своєрідного. Нехай це очищення торкнеться також і зовнішньої сфери нашого життя, бодай би підставових фундаментальних документів, які окреслюють нашу ідентичність. Боже, благослови Україну і наше військо, благослови наш нарід і подай нам сили в боротьбі та будь з нами. Слава Ісусу Христу і слава Україні!